Доброго дня, любі діти! Ось і завітала до нас чарівна осінь. Осінь дуже любить поливати землю дощиком. Водить осінь хороводи під мелодію дощів. На прогулянку виходять парасольки і плащі. Діти, а коли йде дощик, під чим ми можемо сховатися, щоб дощик нас не намочив? Правильно, під парасольками. І сьогодні я запрошую вас на заняття з аплікації, де ми прикрасимо наші парасольки. Для цього нам знадобиться намальовані парасольки та кружечки, якими ми будемо з вами прикрашати парасольки. Подивіться, будь ласка, скільки кружечків? Правильно, багато. А якого вони кольору? Подивіться уважно і скажіть. Червоного, жовтого, синього. Молодці, діти. Приступати до роботи. Беремо червоні кружочки правою ручкою і по одному викладаємо їх на парасольку. Ось так. Молодці. А тепер візьмемо кружочки синього кольору. Беремо по одному і викладаємо на парасольку. Молодці, діти! І осталися у нас жовті кружечки. Те ж саме беремо по одному і викладаємо на парасольку. Які ви молодці, діти! Подивіться, які гарні різнокольорові парасольки в нас вийшли. Вам сподобалося? Сподіваюсь, що так. Будь ласка, надішліть мені свої роботи. До нової зустрічі, малята!